На третьому році царя Іоакима, царя юдейського, прийшов Навуходоносор, цар вавилонський, до Єрусалима і взяв його в облогу. І віддав Господь до рук його Іоакима, царя юдейського, і частину посуду дому Божого. І він відправив їх у землю Сеннаар, в дім Бога свого, а посуд цей вніс до скарбниці дому Бога свого. Книга Даниїла, 1 розділ, 1 і 2 вірші. Цар Валтасар одного разу справляв великий бенкет для тисячі вельмож своїх, і на очах тисяч пив вино. Сп'янівши від вина, Валтасар наказав принести золоті і сріблі келихи, які Навуходоносор, батько його, виніс із Єрусалимського храму, щоб пити з них цареві та вельможам його, дружинам його та наложницям його. Тоді принесли золоті келихи, що були взяті зі святилища Дому Божого в Єрусалимі, і пили з них цар і вельможі його, дружини його і наложниці його. Випивши вони, вихваляли богів своїх, золотих, срібних, мідних, залізних, дерев'яних і кам'яних. Книга Даниїла, 5 розділ, з 1 по 4 вірші. Ми живемо в епоху постмодернізму. Головним поняттям цієї епохи є релятивізм. Релятивізм – це принцип, згідно яким все в житті має відносний характер і залежить від обставин і точок зору. Я думаю, що ви з тим погоджуєтесь, що в світі є речі відносні, а є абсолютні. Оцінки в школі, наприклад, відносні. Це відносна шкала оцінювання. Коли я навчався в школі, в нас були різні класи. Один клас з поглибленим вивченням іноземних мов, інший звичайний. Відповідно, складність різна, і той, хто навчається в класі з поглибленим вивченням іноземних мов, отримавши оцінку 8, буде мати більші знання, ніж той, хто отримав оцінку 8 в звичайному класі. А є школи різні, різні системи освіти в країнах і так далі. Але є також речі абсолютні, які не можуть змінюватись, вони всюди сталі. Люди нашого часу мислять поняттям відносності, начебто все у світі відносне. Вони кажуть, що в кожного своя правда. Якби у світі не було абсолютів, був би хаос. Наприклад, коли на світлофорі стоять автомобілі і починають помаленьку рухатись, то, знаходячись за кермом, спочатку незрозуміло, стоїте ви чи їдете. Одночасно починають їхати інші автомобілі, які поруч. Для того, щоб визначити рух, потрібно знайти якусь нерухому точку і прив'язатися до неї, і від неї вести порівняння. Такою точкою може бути нерухоме дерево чи будинок на узбіччі. Дорогоцінний золотий посуд в храмі символізував Божу славу і владу, Бога як найвищу цінність. Навуходоносор спочатку взяв абсолютну цінність і зробив її відносною, а Валтасар знецінив Бога до нульової цінності, використавши золоті келихи з храму на своєму поганському бенкеті. На землі є абсолютні цінності. Це цінності, які не мають змінюватись впродовж всіх віків. Які це цінності? Господь як єдиний Бог, перша заповідь «Я Господь Бог твій, нехай не буде в тебе інших богів, крім мене», Христос як єдиний Спаситель, і нема ні в ким іншим спасіння, бо під небом нема іншого ймення, даного людям, що ним би спастися ми мали. Дії апостолів 4:12. Сім'я як союз чоловіка і жінки.
І створив Бог людину на свій образ, на Божий образ створив її, чоловіком і жінкою створив їх. Буття 1:27. Розуміння добра і зла. Бог дав людині моральний закон, він був прописаний в сумлінні ще коли не було Святого Письма. Це віра, надія, любов, доброта, праведність, гідність, чесність. Найважливіші положення християнства були проголошені в Нагірній проповіді Ісуса Христа. Вона містить у собі звернення до моральних ідеалів. Як би не змінювалась культура, розвивалось людство, ці цінності мають залишатися незмінними. Ці та інші цінності формують наше сприйняття, наш світогляд. Церква є стовп і утвердження істини. Не зміщуймо абсолюти, які встановив Бог. Не пересувайте їх межі, не піддавайтеся впливу світу, копайте істину, відстоюйте істину, живіть по істині. Бо коли абсолютні істини стають у вашому житті відносними, коли вони знецінюються, Бог починає судитися.